В ваших руках штурмова гвинтівка CZ. Удобніше, ніж калаш, вона легше, вона б'є кучніше, але стріляє громче. Цілики. Всі цілики виставляємо. Ходимо з приєднаними магазинами. То, що вас в Рівному розказували, що ви повинні без магазинів ходити, все це херня. Вам треба привикати до того, ви ж не на боячку не підете отак, ви будете йти з магазином, правильно?
Само собою. Так.
Ствол. Обов'язково підбивається знизу магазин. Ну, не один раз таке було. Вроді би защолкнулось, починає стріляти, магазин випав. Тому підбиваєте. Всі грали в Counter-Strike?
Так.
Бачили, да? Він іде, стріляє, закінчився магазин, він достав, вставляє, бах, удар знизу. Для того, щоб зняти магазин, у вас є дві кнопки. Зброя універсальна. Як для правши, так і для лівши. Перевісить, бачите, теж можна. Як на ліву, так і на праву сторону. Для того, щоб зняти, перша кнопка, ось о, вона знаходиться. Кнопку нажали, магазин зняли. Друга кнопка для лівши. Питання?